Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про те, як заробити на ем еф о-партнерках з Ютубчику. Саме те, чим ми і займаємось. Покажу реальний приклад нашого проекту, скільки він приносить, як довго ми його запускали і все, що з цим зв'язано. Поїхали! Для тих, хто забув або не в курсі, нагадую, що наш source, тобто джерело трафіку, це YouTube Органіка. Ми залучаємо пошуковий трафік з YouTube і конвертимо його на партнерках. А як це виглядає, давайте подивимось. Ось перед вами один з наших проєктів, який називається Daka Credit. Звичайно, він створений суто під видачу кредитів, під видачу кредитних карт. Можливо, ще будуть якісь фінансові партнерки, які ми можемо додати в рамках цього проекту. Так, що ми тут бачимо? Бачимо нашу шапку, так, Daka Credit, все про кредитування в Україні. Далі наш логотипчик, назва канала і тут далі найголовніше – це наші відео. Відео топ три кредитні карти, топ десять ем еф о, топ десять ем еф о в Україні без відмови. Як бачите, ось цей ролик набрав достатню кількість переглядів для того, щоб сконвертувати їх в якийсь прибуток. Давайте перейдемо на це відео і подивимось, як воно виглядає. Посилання на сервіс, от наш сервіс. По факту ми зробили окрему свою прокладку для того, щоб ми на неї могли заливати трафік цей. Ну і тут бажаєте отримувати цікаву інформацію, залиште свій номер, будьте одним із перших, хто дізнається про нові ем еф о в Україні, які були перевірені нами. Люди залишають заявочки, і ми потім їм, е, будемо надсилати смс-повідомлення. Це один з перших таких тестів. У нас іще, я б так сказав, не було досвіду з розсилками смс-ок, але чому б це не тестити? І от ми зараз це зробили. Е, поки смс-ки відправляються не автоматично, ми просто збираємо свою базу, по якій потім ми зможемо відправляти ось ці смс-повідомлення. Але ленд виглядає максимально просто. ем еф о, підписатись на телеграм-канал. Ми також зробили телеграм-канал. Так, якщо ми можемо відкрити телеграм, а я зараз не залогінений, ну, в цілому можна буде відкрити телеграм і подивитись, е, е, що ми там взагалі постимо. По факту там нічого такого чогось е-, екстраординарного немає, ми просто беремо відоси, які ми вже зробили, перепощуємо їх в телеграм і так само публікуємо посилання на наш основний ось цей сайт. І тут ми можемо мікрозайми в Україні подивитись, що в нас тут є. Звичайно, рейтинг можна переформувати трішки, тому що ну, він може завжди змінюватись в залежності від вашого джерела трафіку. Але поки в нас він ось такий, людина, коли переходить на наш сайт, от вона е, написала, наприклад, якщо ми бачимо цей відос, так, і бачимо, що от тут у нас теги, по яким він оптимізований, і, наприклад, по тегу «Займ без відмов Україна двадцять двадцять три» він на першому місці. Так, ми його можемо сюди написати.
І бачимо наше відео. Так, якщо людина вписує ось такий тег, він довгий, звичайно, але все одно цей відос набирає перегляди, це означає, що в пошуку його знаходять. І от наше відео на першому місці. Користуємось ми додатком від ай к'ю, щоб ось це все бачити, так, щоб ви могли переглянути. Він виглядає ось так. Це просто розширення в браузері, в нас платна версія, звичайно, для того, щоб ми могли аналізувати і свої відео, де на яких місцях вони знаходяться, і відео конкурентів, для того, щоб ми могли зрозуміти, які відео нам робити далі. Тому що бувають, конкуренти випускають якісь прикольні відоси для того, і ми можемо це все бачити. Так, ми бачимо, що цей відос залітає в тренди, чому б нам не зробити, ну, максимально схожим, давайте так. Не повністю копіювати там і, і це, але зробити максимально схожий в рамках цих тегів, які в нього спрацювали. Ми робимо плюс-мінус такий же самий відос і е, перезаливаємо його на свій YouTube канал. От зараз на каналі Daka Credit, якщо ми порахуємо чотири, чотири, десять роликів. десять роликів. Давайте зайдемо в партнерку, з якою ми працюємо. Ми працюємо з PDL-PROFIT, от я вже тут залогінений, я ще з цього аккаунту коштів не виводив. Так, ви можете бачити, що ці десять роликів нам принесли десять тисяч гривень. Сума невелика, але якщо це масштабувати, і в рамках нашої команди є люди, які роблять три-п'ять таких каналів в рамках однієї географії, а цих географій може бути стільки, скільки є країн в світі, звичайно, не в кожній країні є можливість працювати з МФОшками, десь якісь законні регуляції, десь ринок просто до цього не готовий, він дуже сирий. От, наприклад, як з Індією було, там не було адекватних оферів, зараз наче додали, будемо тестити, дивитись. Але як проект зі старту, так, як проект, який ви, наприклад, можете запустити навіть разом з нами, то, ну, ось такі результати. Так, цьому проекту, подивимось, скільки, два місяці тому був залитий відео. За два місяці цей проект приніс десять тисяч гривень. І якщо ми побачимо, то уніки зараз збільшуються, кількість кліків збільшується. І це значить, що навіть якщо ми цей проект, наприклад, от ми залили на нього десять відосів, ми його сьогодні стопаємо і більше ніколи туди не заливаємо відео, то через рік цей проект іще ікс три заробить. Тобто рої на кожен відос постійно збільшується. Якщо у вас є якийсь кост на продакшн, так, для прикладу, ви там на ролик тратите, ну, давайте для зручності, тисячу гривень. Так, і якщо цей ролик вам приніс тисячу гривень, то через рік цей ролик уже приніс вам три тисячі гривень, тому що він постійно буде приносити вам кошти. YouTube – це як такий, як така сніжна куля, так? Ви робите багато відео, а потім ці відео вас можуть годувати дуже довгий час. І тому ми пішли в YouTube. Звичайно, на старті, коли ми тільки запускаємо проект, якщо цей проект з покупним контентом, то ми виходимо в якийсь мінус, так? І ми потім чекаємо півроку, Рік, можливо, для того, щоб заробити якісь адекватні, нормальні кошти. Цьому проекту тільки два місяці. Нормальний термін виходу проекту на якусь тисячу-дві доларів – це шість-вісім місяців. Так? Ну, ось так це працює. Це не працює прямо з ходу і прямо в моменті ви прийшли і прямо зараз почали заробляти якісь адекватні кошти. Але ви можете запускати паралельно три-п'ять проектів таких. Ну, за два місяці зробити десять роликів, так, ну це в місяць п'ять роликів. Ну, я не думаю, що це прям якась складність. Можна за день три-чотири ролики робити, якщо просто сидіти і задротити. Якщо ви ще якийсь студент або людина, не знаю, там тільки закінчуєте школу, або ви вже закінчили свій універ, так, але у вас немає сім'ї, немає якихось костів регулярних, які треба сплачувати. Ну, я, наприклад, в свої дев'ятнадцять років просто сидів і задротив. У мене тоді ще була сітка пабліків ВКонтакті, так, і звичайно, що тоді в мене була одна ціль – заробити гроші, тому що я не з великого містечка, в мене, в принципі, батьки небагато заробляли, ніхто з них не, не був власником якогось там заводу чи ще щось. І е, в мене була одна єдина ціль – це просто вийти з цього фінансового недостатку. Ось так. У мене була ціль, я тоді задротив, я тоді сидів сутками просто для того, щоб заробити якісь гроші за цим комп'ютером. Ніхто тоді ще не вірив, що взагалі в інтернеті щось там можна заробити, але тоді вже були якісь моделі, я тоді продавав рекламу. І зараз от модель, яка зараз працює, можна з органіки, просто роблячи і заливаючи відоси. Ну тут, якщо перерахунку на ролики, так, то десять відосів принесло десять тисяч гривень. Тобто один ролик приніс десять тисяч гривень за два місяці. Ці ролики через рік принесуть, ну, по три тисячі гривень, я думаю, мінімум, так? І е, є в нас кейси, коли відоси живуть роками, не один рік, а три роки. В нас вже є кейс на Мексику, також з ем еф о тематикою, де ми три роки підряд один і той самий відос приносить кошти. Звичайно, не кожне відео це чіпляється за топ-видачі, не кожен ролик може приносити якісь результати в моменті, але буває таке, що ролик один може окупити десятки інших роликів, які ви створите. Звичайно, тут на каналі поки ще немає якогось такого відео бустера, який би могло зацепитись і збирати там десятки тисяч переглядів. Ну, це і така тематика, і географія. Але в цілому я вірю в цей проект, є перспективи, в нас ще є інші проекти, зв'язані з e-commerce. Ми створюємо відоси під e-commerce проекти, робимо огляди, наприклад, топ десять телевізорів, топ десять там мишок, топ десять клавіатур і так далі, і так далі, так, під товарку, скажімо так. І в цю товарку ми вшиваємо ем еф о проекти. Тобто ми говоримо, якщо у вас не вистачає коштів на покупку якогось девайсу, то ви можете взяти кредит онлайн. Кредит онлайн можна взяти ось тут і перераховуємо наші сервіси, з якими ми працюємо. Тому, друзі, для мене вертикаль дуже цікава, дуже максимально захищена від банів, тому що, ну, це не гемблінг, так, цю вертикаль банити так не будуть, сюди можна заливати багато відео, і на цьому потім В перспективі заробляти багато. В рамках цього проекту Daka Credit ми працюємо з партнеркою PDL-PROFIT. В мене на ютубчику є вже огляд, ось тут його можете переглянути. Саме огляд PDL-PROFIT як партнерки. Там вже і цифри будуть зовсім інші, тому що там ми працюємо з іншими проектами. Самі проекти я не палю по причинам того, що просто не скопіпастили. Але от такі якісь нові проектики, які ще не вийшли на рівень, то я можу показати. Навіть цей проект Daka Credit, можливо, через шість місяців, так, я вже не, не можу його, не зможу його показувати. А поки це все тільки зароджується і починає розвиватись, то ну от ловіть, подивіться, як ми створюємо проекти. Надіюсь, вам ця інформація буде корисною. Давайте підведемо підсумок і зробимо якийсь покроковий план запуску такого проекту. Перше, що треба зробити, це написати контент-план. І для цього ми скачуємо додаток від ай к'ю, заходимо на YouTube, пишемо кредити онлайн, наприклад, в Україні, в Польщі, дивлячись на те, яку географію ви обираєте, дивитесь на ваших конкурентів, дивитесь, які відоси в конкурентів зайшли, і стараєтесь зробити щось максимально схоже. Цей варіант буде найкращим для старту. Звичайно, не повністю копіпастити все, не повністю брати відос, унікалізувати, перезаливати, тому що це вам буде не в плюс, і цій людині також буде не в плюс. Треба вам робити свій унікальний контент для того, щоб заливати його на YouTube. Але можна дивитись за конкурентами, що і як вони роблять, що в них заходить. Для цього використовуємо, як я вже сказав, vidIQ. Прописуємо далі наші заголовки під відоси. Так, обираємо, наприклад, перших десять відео. Знайшли ці десять відео в конкурентів, трішки переробили заголовки, прописали сценарій, відзняли контентну, контентну частину, потім змонтували, потім заливаємо на YouTube, з допомогою того ж самого vidIQ оптимізуємо ці ролики. Потім наступний крок. Другим кроком в нас стоїть завдання створити вітринку. І тут є два варіанти розвитку подій. Перший варіант – ви можете створити її самостійно на якомусь конструкторі, але треба розуміти, що за це треба буде доплатити. Давайте я вам зараз все покажу. Ось так виглядає цей перший варіант створення вітрини. Ми його створили на конструкторі Weblium, там, по-моєму, щось до двадцяти баксів в місяць коштує підписка, так, і на конструкторі ви можете це робити. Для чого ми це зробили? Для того, щоб ми могли тестити якісь наші кастомізації. От, наприклад, ось цей попап, так, який вилітає зі збором телефонних номерів. Це додаткова фіча, яку ми от сюди додали. Наприклад, кнопка там десь підписатись на Telegram – це додаткова фіча. Наприклад, якийсь додатковий розділ з, в меню, де ми можемо додати якісь інші офери. Наприклад, у нас були тільки ем еф ошки, так, а зараз у нас будуть банки і кредитні карти. Можливо, далі в нас будуть додаватись якісь страхові компанії, так. І це все-все-все ми можемо робити і додавати в окремі пункти меню.
І це буде в рамках одного ж і того ж самого сайту. Звичайно, тут є і плюси, так, але є і мінуси в тому, що за це треба додатково сплачувати. Коли у вас немає трафіку і ви тільки тестите, то я б все ж таки звернув увагу на історію, яка буде максимально круто конвертити в рамках МФО, і це вітрини саме от від цієї ж партнерки PDL-PROFIT. Ми просто переходимо в розділ з інструментами. Ось тут в мене вже створені вітринки, давайте я вам покажу одну з них. В проєкті на Казахстан ми зробили зі своїм доменом kazacredit крапка ком. Ось так виглядає ця вітринка, цей ленд. Бачите, тут ще є ось такі тригери, так, якісь події, хтось там взяв кредит, на людей це класно працює, вони розуміють, що ага, на цьому сайті люди можуть брати кредити. Тут є повзунки ось такі, сума, срок кредитування, так, і от сам дашборд, скажімо так, з нашими оферами, так, які ми тут додали. Давайте тепер покажу, як це створюється все просто максимально швидко, так. От конструктор вітрин, ми натискаємо кнопочку «Створити вітринку», так, можемо додати сюди або домен з наявності в них. Звичайно, ну, я сторонник того, щоб брати свої все ж таки домени, так, нехай ця вітрина буде на вашому домені, але, ну, кому дуже хочеться, ви можете обрати якийсь домен прямо в рамках PDL-PROFIT і потім з цим працювати. Ви обираєте назву вітрини, потім ви обираєте кольорову гаму. Тут можна обрати логотипчик, так, ну, максимально зручно обрали логотипчик, далі хедер, шапка вашого сайту, який вам подобається, такий і обираєте під будь-який фон, з, так, з будь-чим. Тут тепер е, вид оферу можете обрати, ви обираєте вид оферу і далі вже е, найцікавіше, так, це ви вже обираєте країну, на яку ви будете заливати. Якщо це Україна, то Україна, Казахстан, Казахстан, то Казахстан, так, географію, на яку ви наливаєте, і тут у вас будуть офери, які будуть, ну, по факту для вас актуальні і підключені в рамках цієї географії. Можете обрати сортуванням, я завжди по і пі сі вибираю сортування, просто для того, щоб, тобто і пі сі – це відношення кількості кліків до прибутку, тобто прибуток на клік, ось так я б сказав. І тут ми можемо бачити, що, ну, от компанії, які максимально круто працюють, і ми можемо їх просто відразу однією кнопкою, однією кнопкою ставити на вітрину. От, наприклад, ми їх поставили на вітрину. Далі ми можемо назву вітрини назвати, наприклад, тест вітрина. Можна сюди додати Facebook Pixel, так, якщо ви заливаєте з еф бе Insta, так. Зберегти вітрину. І от наша вітринка ось по цьому посиланню уже відкривається. Тест вітрина, ви бачите, максимально за скільки я створив цю вітрину. Ну, напевно, секунд за п'ятнадцять, так. Це я просто максимально швидко все зробив. Але тут можна погратись, так, з логотипчиком. Також можна додати свій домен. Ви можете обрати, на яку географію ви хочете цей домен, так, додати, і він буде у вас от так, як ми зробили з казакредит крапка ком. Ми також цей проект будемо запускати. Зараз там історія трішки є якісь проблеми з блогером, який нам це все буде робити. Але, ну, в принципі, ось, ось так це і працює. Якщо ви хочете створити історію з своїм доменом і своїм конструктором, то от можете на Weblium робити. Якщо вам не хочеться паритися, ви хочете протестити і вам не хочеться втрачати якісь кошти, так, то звичайно, краще прямо в рамках партнерки це зробити. Ми користуємось і тим, і тим. В рамках партнерки ми робимо свої вітринки для того, щоб нам максимально швидко зайти в нішу, не паритись. А якщо ми бачимо, що ніша може і є перспектива в розкачці, то потім ми можемо вже робити якийсь більш повноцінний сайт, щоб на нього вже заливати трафік і масштабувати по кількості оферів і продуктів. Ну і на третьому кроці ми просто докручуємо показники проєктів. Ставимо ті ж самі попапи зі збором бази, прикручуємо якийсь телеграм-канальчик, розвиваємо наші вміння по збору семантики та аналізу конкурентів, розвиваємось в цілому в ніші арбітражу трафіку, знайомимось з людьми, шукаємо нові офери, запитуємо у партнерки, які офери зараз найкраще працюють в рамках цієї географії. Збираємо багато інфи, акумулюємо її в себе і стараємось це все зробити в рамках свого проекту. Ось це такий крок третій, який несе за собою постійну аналітику та оптимізацію вашого проекту. Також, друзі, хочу нагадати, що наша команда YouTeam постійно веде набір в команду нових людей, які вже з кейсами. Тобто, якщо у вас є кейс, ви вже запускали якісь проекти на ютубчику, вони були успішні, ви можете це показати, ви вже арбітражили на YouTube, то ми вас заберемо вже. Якщо у вас досвіду немає, то ви можете пройти наше навчання, після якого ми також забираємо людей в команду. Надаємо студію, надаємо можливості для зйомки, надаємо класний комп для монтажу. Все-все-все, що потрібно для роботи, є в рамках нашої студії. Ви можете прийти сюди, от де я зараз сижу, відзнятись, є декілька локацій, і ви можете робити це з нами. Так що, якщо у вас є досвід, залишайте заявочку на роботу в команді в описі під цим відео. Якщо досвіду немає, але ви хочете все-таки в рамках цієї ніші продовжувати розвиватись і працювати разом з нами, то ви можете пройти навчання і потім прийняти рішення, або ви хочете з нами, або ви хочете це робити самі. В нас, я ж кажу, ми даємо круті умови для старту, навчання, нетворкінг, базу, студію і все-все-все, що потрібно для того, щоб запустити свій арбітражний проект. В принципі, на цьому ролик буде завершений. Дякую, що переглянули його до кінця. Якщо відос вам зайшов, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Там буде ще дуже багато цікавого про арбітраж трафіку. І скоро я все ж таки планую запустити формат з інтерв'юхами з арбітражниками та підприємцями, які також працюють або з ютубчиком, або працюють в ринку афіліатки, або взагалі в них є якийсь свій унікальний проект, продукт, і вони хочуть з цим поділитись, як вони його запускали, як вони його розвивали. І це все я планую зробити, ось такий формат, на своєму YouTube каналі. Тому обов'язково підписуйтесь, буде дуже багато цікавого. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!